Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні прогуляємось по нашому розпліднику. Нарешті я його виполола вже. Хоч сама вже бачу, де що в мене росте, що в мене прижилося, що ні. Я тут рослини живцюю. Ну і в цьому році вже ось цей кусочок я вже прибрала такі всі рослини і не живцюю тут уже нічого, а саджала вже кущі, які купувала, які свої. І буду тепер прикопувати гілочки. Всі чагарники, які кущі, буду все прикопувати. Більше не хочу живцювати, тим більше, що деякі рослини зовсім не живцюються. Їх тільки треба от таким методом прикопувати гілочку, вона вкорінюється і так можна буде розводити деякі рослини. Ті, що легко приживаються, наприклад, бересклет, бірючина, там просто втикаєш гілочку в землю, поливаєш все. Оці живцювати буду. Це не проблема. А ті, що всі під пляшками, потім он проходить час, пляшку не кожну я можу зняти. І трошки пізніше, он ще лишилися пляшки там у мене, треба тільки поливати. Зараз я там поливаю, залити водою, щоб земля розмокла, і потім можна тільки зняти ті пляшки. Тому лишила ще тачку з пляшками вже. Всі зберу і вивезу їх на купу там, де вони в мене лежать. А тут у нас, ось бачите, що? Тут у нас колись росла жерделя, вона висохла, а це сіянці від жерделі, вони в цьому році навіть да, да, дали плоди. Це я купувала абрикоску, вже ми її з'їли. Було кілька штук, дуже смачна. Так. Тут у нас трошки злаків є, тут у мене чимерники. Це в мене тут, от, оцей ряд, це в мене махрові. У цьому році вони не цвіли, ось зацвіли вже Бог зна коли. Я вже ж казала, що в тому році на цей участок я найняла жінку, вона мені спочатку полола, потім взяла сапу, все повирубувала підряд разом з рослинами. Більше не наймаю нікого, все роблю сама, бо такої мені допомоги не треба. У мене чуть серце не стало, я як прийшла, як глянула. Повирубувала все, що треба і не треба. Тому сама виполюю все, як є, так і є. Так що вони в цьому році мене не цвіли, ну, слава Богу, що хоч вони відійшли, бо думала взагалі, що їм трандець буде. Нічого, вийшли, ну там кілька штук пропало, а так в основному всі лишилися, слава Богу. Так що на весну, надіюсь, будуть цвісти і буде що продавати.
Тут у мене сіянці простих. Ну, те, що цвіло, продавала, те, що не цвіло, ось буде на слідуючий рік. Тут у мене хоста, на жаль, я ж кажу, всохли тут деревина. Тут у нас була величезна черешня, величезна була е, ця абрикоса, повсихала. Тепер тут, бачите, сонце, хости горять. Ну, це, здається, вони з голубими листями повинні бути. Вон там ще вони, ну, буду саджати якісь деревини. Так, тут у мене росте форзиція, форзиція Камсон. Бачите, у неї листя таке у сіточку. Я тут робила штамби, ну, оце тут полола, пообрізала їх, тому що штамби високі, пересилка дуже дорога, і ось пообрізала їх, будуть просто кущі. Побачу, потім на осінь викопаю їх, що можна буде розділити. Таке, ну, потім буду, буду показувати, вже пропонувати, хто що захоче. Так. Тут у мене теж були два кизильника, два штамба, он пообрізала вчора гіляки. Теж будуть просто кущі, теж на осінь буду викопувати, буду дивитися, що тут, тоді буду пропонувати. Так, тут у нас далі жимолость шапочна є. До речі, вона в мене зараз в горщиках є, вона вічно зелена. Кущі вже великі, скажу зразу. Ну, на осінь будуть. Так, пішли далі. Тут он ще пляшки. Ну, так я так думаю, що це тут все-таки плющі, бо там плющики. Так, як бачите, чимерників у мене тут багато всюди ростуть. На весну буде, буде. Вони не тільки тут в мене ростуть. На осінь буде е, слива хесея пістряволисна, бачите? Ну, одна тут доволі гарна і друга, я думаю, дві штуки будуть. Дві пістряволисні. Одна більша, друга менша, там буде видно вже, що там ще буде. Ну, дві точно буде. Слива хесея, вона навіть плодоносить. У нас вона вже велика, ми її стрижемо весь час, і тим, і тим не менше вона квітує, по-перше, рожевими квіточками, і потім такі сливки у неї кругленькі. Ну, це, в принципі, як аличай. Кругленькі і такі бордові самі. Так, ну це у нас троян, трояндочка капелька, це я її собі десь лишу, це я сама собі множила. Ось знову тут у нас є бересклет пістряволисний. Тут у нас шавлія пістряволисна буде на осінь. Молочай Ескот Рейнбоу дуже погано прийнявся. І там у мене ще в одному місці. Ну, трогати не буду, буду викопувати аж на весну. Тому що я на осінь пересадила в горщики, і він весь просто пропав за зиму.
Так, гаура. Гаура у нас тут пістряволисна. Я просто її обрізала, бо вже вона тут навіть цвіла. Я її постригла. Ось вона, гаура пістряволисна. Буде на осінь в пропозиціях. Гарно наживцювалася. Так, перовськія. Ось перовськія буде. Так, йду по рядам. Так, це ще у нас маленьке-маленьке. Це у нас, а це у нас, здається, будлея. Так дивлюся по листю. Будлея, вона така, е, купувала її як карликову. Скажу, що весь час вона квітує, вона у мене є, якось показувала. Ну, кому цікаво, потім попросите, покажу. Вона цвіте весь час, випускає нові прирости і знову цвіте. Так, це у нас тут просо Шенандо чи Шенандо. Тут я злакові буду зовсім прибирати звідси на осінь і пересаджувати на наш новий участок. Так, хочу показати вам кровохльопка Лемон. Вона пістряволисна така. Ну, це кущ в мене маточний. А ось на осінь буде два кущика. Ось один і ось другий. Так, у нас буде каріоптеріс пістряволисний з жовтим. Якась бузина, поки ще не можу точно сказати, тому що недавно пляшки відкривала. Чемерники. Гляньте, ось минулорічні сіянці чемерника. Гляньте, скільки його насіялось. Ну, це прості. Знову гаура пістряволисна. Ну, цей вже кущ собі лишу, він вже такий тут здоровезний. Собі десь посаджу ще. Так, ось у нас зацвіла. О, Господи. Дуже схоже листя на іриси. Вилетіло з голови і все. Квіточки такі, я продавала її. Господи. Забулася. Це вже в мене маточний кущ лишився, поки на продаж не буде. На жаль, я вже стільки випродала, що її вже і не лишилося геть зовсім. Так, тут у нас, ну це ще дуже малесеньке, це вже буде на пізніше. Теж, теж, теж чемерники. Знову перовські у мене ось. Знову чемерники. Так, тут у нас бірючина пістряволисна, зелена з білим. Тут у нас верба Кріспа з кучерявим листям, як бачите, так. Гібіскуси, гібіскуси. Ой, хто замовляв, хто захоче на осінь, ось тут вони будуть цвісти. Я буду тут їх відмічати на місці, хто який просив, буду показувати, і, і будуть на осінь буду викопувати коріння. Так, тут у нас гібіскуси зацвітуть, буде видно, які, тому що вже з бутонами. Це деревовидні гібіскуси будуть в пропозиціях на осінь. Це у нас форзиція пістряволисна, бузина Мадонна. Так, тут якісь комиші знову. Це у нас бірючина ауреа. Знову бузина. Тут у нас бузина жовта розсіченолисна. Я так думаю, що це у нас чорна, тільки пляшки сьогодні зняла, треба зараз заливати, бо пов'яла. Так, це у нас три сакури бордоволисні на осінь. Хто захоче, пишіть, будуть. Так, ну тут у нас знову чимерники е, і гібіскуси, гібіскуси бірючина. Е, це у нас бузок, бузок е, Мейера. Це бузок Мейера, не знаю, тут кілька штук. Кілька штук буде. Один, два, три, чотири, ну штук п'ять буде. Бузок Мейера. На осінь буде знову бірючина, бузина. Це ауреа, та, що е, з червоними ягодами, здається. Да, листя нарізне. Це бузина червона. Це в неї будуть червоні ягоди. Це у нас бузина мілкий шоколад, коричневолисна, та, що квітує весь час. Так, тут ще все малесеньке, малесеньке плющики. Ну, за літо наростуть, позаливаю їх на осінь будуть. Знову перовськія у нас. То я собі троянди множила. Це ще все малесеньке, малесеньке. Тут у нас гранат. Гранат он живцьований, кизильник. Кизильник, я думаю, це вічно зелений. Я, да, це той, що весь час зелений кизильник. Ось він такий. Шавлія ось така буде. Ось, бачите, вже які гарні тут живці. Ось е, е, каріоптеріс, як бачите, ось пістряволисний з білим. Так, ну тут бузина ще буде видно, що воно там буде. Ось, е, ой, Барбарис один, два, два кущики тут у мене. Ну, це сортовий живцьований, це не сіянці. Це, здається, той, що у мене в дворі росте. Так, тут у нас бірючина ауреа, бересклети японські, форзиці. Я ось теж був штамп, підстригла. Хто захоче великий кущ, обстрижу до метр двадцять, вишлю на осінь. Тут знову у нас форзиція пістряволисна. Диви, от вилетіло з голови і все. Не можу згадати. А, як ця рослинка зветься. Тут у нас форзиція з такими різними листочками. На осінь стає бордоволисна, навіть така з чорнильним кольором. Це у нас тут кілька, е, кілька, господи, плететься. Капець. Забула. Ну, це вже тут у мене маточні кущі на розпліт. Буде трошки ось будлея черговолисна, ось тут саджанці внизу на осінь. Ну, хто не пам'ятає, ось вона цвіла такими квітами бузкового кольору, як бузок. Це у нас тут жимолость екрота, я її пообстригала, тут будуть гарні коріння, просто величезні. Ну і все, ну і тут знову трошки гібіскусів трав'янистих. А то все вже в мене буде на, роз... на розвод. Це вже я купила жасмін триколор, буде е, на розпліт у мене, буду прикопувати гілочки, хай наросте. Тут же в мене таке все. Ну, анемона японська зацвіте, можна буде трошки відкопати на осінь, бо вже великі кущики, скажу, що буду трошки відсаджувати її по горщикам, як буде цвісти. Так, тут у нас міскантус, це у нас цукровий, піде весь на продаж. Хто захоче, кому треба великий кущ, зі скидкою буде. Мені так його треба, щоб відправити його весь і все. Гляньте, уніола розпускається. Це теж у мене такі маточні кущі тут лишилися. Буду потім їх ділити вже на осінь. А на осінь є там уже багато у мене кущиків поділених. Тут ще багато астра багаторічна, як я кажу, у нас кажуть, сентябрінки теж будуть, буду показувати. Ну, ось такі рослини будуть наразі. Хто дивився, пишіть мені, я вас запишу на осінь. А це згадала, гліцинія у нас плететься. <laughs> Господи, а це, ну, от вилетіло з голови ці квіточки. Ну, все, все одно в цьому році їх продавати вже не буду. Треба буде зібрати насіння собі, насіяти, щоб зійшло, а потім вже щось буде на продаж, бо викопала, повипродовувала все, що тільки, я ж кажу, можна, не можна. Собі тут посадила вже в цьому році кедрик атласький. Е, у нас дуже гарно ростуть на півдні кедри. Оце краще всього ростуть, бо це рослина така південна, кедр. Це атласький, тому що всього є три види кедра: атласький, ліванський і гімалайський. Ті два сорти в мене є. Купила атласький ще. Будемо дивитися, як він буде рости. Це тільки весною його посадила. Посадила тут, тому що я ж скажу, що вирішила, що тут вже будуть такий розплідник, ну буде розплідник, все буде прикопуватись, гілочки, кущі будуть рости, так що буде не тільки розплідник, ще й буде дуже гарно. Злаки всі-всі приберуться звідси. Так що буде трошки гібіскусів деревовидних. Оце ось тут їх, не знаю, скільки тут їх буде. Тут кучка, і ще десь я наче показувала з бутонами. Да, і ось тут ще ось поприживалися. Так що будуть цвісти, буду показувати, знімати відео в пропозиціях зразу. І хто хоче, будем, будете писати мені, я буду відмічати, хто який хоче. Щоб уже на осінь вони були всі заброньовані, бо не хочу їх висаджувати в горщики, пересаджувати, тільки це таке. Ну, побачимо, якщо ще щось дуже підросте за літо, до осені понаростають, то я потім викладу в пропозиціях. Все, друзі, кому що цікаво, пишіть, питайте, буду відповідати. Як завжди, в описі під відео напишу свій номер телефону, там є Viber, пишіть мені в Viber. Все, бажаю всім гарного, спокійного дня.